Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами готуємо смачненький святковий салат. Беремо велику тарілочку, беремо мікс салат і робимо ось так віночок. Зробили віночок, тепер нарізаємо нашу хурму. Нарізали ось такими скибочками і кругом обкладаємо наш віночок. Гарно обіклали. Тепер час прошуту. Беремо ось так прошуто і ось так накладаємо поміж нашої хурми. Тепер беремо любий сирок, накладаємо зверху і помідорки черрі. Розрізаємо і теж обкладаємо кругом. Тепер робимо заправку. Беремо любий мед, додаємо оливкове масло і гірчицю в зернах. Все ретельно змішуємо та поливаємо наш салат. В кінці додаємо бальзамічний оцет. Якщо вам сподобався рецепт ось такого салату, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, готуйте з задоволення. Я вітаю вас всіх з наступаючим новим роком. Бажаю вам всім миру та здоров'я!